Вітаю, шановні глядачі. Бурхлива діяльність найкращого в історії президента США, на думку цього ж самого президента, продовжується і не обмежується лише зовнішньоторгівельною політикою. Фредович уже одним махом повирішував усі проблеми американської кіноіндустрії, про що ми говорили в нещодавному відео, а тепер взявся і за фармацевтику. І це хороший знак, бо якщо дід усвідомлює важливість таблеток взагалі в своєму житті, то, можливо, ще не все з ним і втрачено. А як то кажуть, усвідомлення проблеми – половина шляху до її вирішення. А якщо серйозно, то сьогодні ми будемо розбиратися, чому діда так розхвилювали ціни на пігулки та як він збирається вирішувати це питання. І при чому тут все нижчі рейтинги і потреба Фредовича, точніше, погляд Фредовича на вирішення цієї проблеми – це крен вліво. Ви ж розумієте, що ставай соціалістом, як то кажуть, коли падають рейтинги, подумав Фредович. Зараз будемо всім розбиратися. З вами Валентин. Дональд Трамп у понеділок підписав виконавчий указ, спрямований на зниження цін на рецептурні медичні препарати на 30-80%. Я насправді мав поставити світлину, яка тут була пізніше, а вже хай одразу вже побачили цей пост. Власне, він уже тут був. Якщо перематуйте, дивіться. Ми робили окремий пост на телеграм-каналі, тож приєднуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. А перед тим уже за традицією навалив 7 мішків гречаної вовни капсом Truth Social. На думку Трампа, висока ціна ліків на американському ринку зумовлена мало не якоюсь змовою, і що США, як завжди, дурять, американців дурять, а винні всьому, само собою, демократи. І саме тому настав час для встановлення державного регулювання цін на медичні препарати, що Фредович, до речі, анонсував як найважливіший указ в історії Америки. Це вам не просто так все <laughs> відбувається, дорогі глядачі. Ціни на ліки на ринку США дійсно набагато вищі, ніж в Європі та інших країнах. У середньому більш ніж 2 рази. І для американців це давня, складна та болюча проблема, яка спричиняє багато дискомфорту та ускладнює людям життя, але яку завжди було важко вирішити. Взагалі, таких причин декілька. І першою з них є майже повна відсутність державного регулювання цін на ліки. Наскільки виправданим та етичним є будь-яке регулювання цін, тема для зовсім іншої розмови, але в країнах загального добробуту, які позиціонують себе більшість європейських країн, таке регулювання є, і воно обмежує фармкомпанії в задиранні цін, хоча все ще залишає їх з достатньою маржою, щоб зберігати стимули для виробництва та нових досліджень. У таких випадках зазвичай уряд виступає централізованим переговорником з виробниками, оцінюючи вигоди та витрати споживачів від виходу нового препарату на ринок з певною ціною. У США ж така роль уряду відсутня, і ціноутворення відбувається в результаті багаторівневої та розгалуженої системи переговорів між виробниками, дистриб'юторами, медичними закладами та страховими компаніями. Попит на ліки надзвичайно нееластичний, тобто навіть за високих цін споживачі готові купляти таку ж їх кількість, що загалом не дивно, адже ліки є у всіх сенсах життєво важливим продуктом.
Тож від задирання цін виграють всі сторони угоди, окрім, звісно ж, споживачів, які винні лише в тому, що не можуть відмовитися від споживання навіть дорогих препаратів. Можна було б сказати, що США на ціноутворення у фармацевтиці впливають лише ринкові сили, наскільки б етичними чи неетичними вони не були, але не все так просто. І дуже часто ці ринкові сили не такі вже й ринкові. І мова тут іде про якісь захмарні масштаби законодавчого лобіювання в цій сфері у Сполучених Штатах. Фармацевтична промисловість завжди була в топі галузей, що фінансують виборчі кампанії американських чиновників. І ті, звісно ж, відплачують своїх меценатам сторицею. У 2024 році виробники ліків були найщедрішими лобістами в США та потрапили на політичні кампанії потрібних людей і витратили на це 294 мільйони євро. Завдяки одній з найсуворіших у світі систем патентування, ліцензування та інших форм дотримання авторських прав, виготовити дешеві аналоги дорогих препаратів надзвичайно складно, якщо не практично неможливо це. Такі дешеві аналоги називаються дженериками, і їх відсутність, по суті, на ринку або мала присутність і заважає багато чому по цінам. А їхня якраз би присутність балансувала ціни та в цілому спрощувала б життя середньостатистичному американцю. Але щоб якісь фармакомпанії отримали ліцензію на виробництво брендованого препарату, їм треба пройти 9 кіл бюрократичного пекла, створеного з легкої подачі лобістів багатих фармацевтичних гігантів. Так що не треба тут на риночок гнать. Якраз риночок і хоче допомогти трошки здешевити ціни, але бюрократія тут каже: no, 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 лобізм не дозволяє. Патенти на формулу препарату в США, по суті, це все триває 20 років, що дозволяє фірмі, що здійснювала дослідження і першу розпочала виробництво препарату, непристойно довго утримувати ринкову владу. Крім того, у галузі наявна практика репатентування, яка дозволяє оновлювати патент на препарат при внесенні навіть незначних змін. За роки фармалобі наплодила стільки часто безглуздих лазівок у законодавстві, що і без того не надто прибуткова справа створення дженериків стала у Штатах гиблим ділом. Більше того, імпорт ліків до США дуже обмежений з тих ж причин. Для продажу можна возити лише ті препарати, які схвалені американським управлінням з продовольства та медикаментів FDA, якому абсолютно все одно, наскільки легальним є ліки в країні походження. Покупка ліків за кордоном для особистого використання теж обмежена, хоч і з обмовками. Урешті-решт, посередники також докладають руку до задирання цін на ліки в США. Великі страхові компанії та медичні клініки однаково зацікавлені в утриманні високих цін через підвищення вартості своїх послуг. Навіть приватні лікарі мають стимули просувати дорожчі ліки, бо часто сидять на контрактах із фармкомпаніями та отримують копієчку. Система державного страхування Medicare також рефінансовує певний фіксований відсоток від вартості препарату, що стимулює медиків закуповувати дорожчі опції.
Тож проблема цін на ліки в США надзвичайно комплексна та заплутана. Щоб її вирішити, потрібно буквально перевернути все законодавство, попередньо обмеживши вплив фармалобі, яке може заблокувати або розвернути зміни на будь-якій ланці законодавчої системи. Але в історії з Дональдом Фредовичем не схоже, що він бачив проблему саме тут. Діда хвилює незаконна дискримінація споживача, яка не має нічого спільного з реальною дією ринку, а якась абстрактна дискримінаційна політика інших країн, раз таке діло знаходиться з Трампом в одній кімнаті. Через обмеження цін у Штатах тут і зараз він розраховує вирівняти ціни на ліки в інших країнах, оскільки, за його ідеєю, фармкомпаніях доведеться підняти ціни за кордоном, щоб компенсувати збитки. А цього не буде. Занадто Фредович перевосхитився впливом ринку США. Водночас Фредович, на щастя, розуміє лобійську силу цієї індустрії, тому якщо вона не погодиться виконувати поточні вимоги, пригрозив виробникам фармацевтики взагалі прив'язати американські ціни на ліки, що частково або повністю фінансуються урядовими програмами, такими як Medicaid та Medicare, до цін в інших країнах. Також Трамп відмітив, що ринок США буде більш відкритим до імпорту фармацевтики з інших країн, що якось не схоже на типового Дональда Фредовича, але раз у рік і палиця, дорогі друзі, стріляє. Нарешті правильні рішення, розумієте? От. Ну, одну з проблем вирішує це обмеження імпорту ліків до США через занадто лобі. Щоправда, як у випадку з іншими ініціативами найкращого президента в історії, у цьому випадку також не ясно, як вона має працювати та як долатиме не такі вже й неочевидні проблеми. По-перше, невідомо, чи стосуватиметься ця програма найбільшого сприяння лише ліків, що підлягають державному фінансуванню через Medicare, чи всіх інших також, але це менша з проблем. Значно цікавіше те, як адміністрація Трампа збирається долати правовий та політичний тиск, пов'язаний з таким рішенням. Найбільше лобі країни вже задушило схожу ініціативу Фредовича під час його першої каденції в 2020 році, і цього разу воно абсолютно точно також буде брикатися. Тож наскільки вистачить запалу Трампа та його команди, покаже лише час. Ну а ми це і надалі висвітлюватимемо для вас. До зустрічі, дорогі друзі. Тримайтеся. Тепер ви набагато більше знаєте про проблему препаратів в Сполучених Штатах Америки. Всім всього найкращого. До побачення.